Привіт, слухачі! Сьогодні ми поговоримо про церковне життя в Україні першої половини XVII століття. Тарасе, що ти можеш розповісти про цей період?
Привіт, Оксано! Це був дуже цікавий час для української церкви. У цей період відбувалися важливі зміни та події, які вплинули на релігійне життя українців.
Справді, а які саме зміни відбувалися?
Одним з найважливіших процесів була боротьба за збереження православ'я. Українська православна церква зазнавала тиску з боку католицької церкви та польської влади.
Це звучить складно. Як українці реагували на цей тиск?
Українці активно захищали свою віру. Вони створювали братства, релігійні організації, які підтримували православ'я та розвивали освіту.
Цікаво, а що ще відбувалося в церковному житті того часу?
Також важливою подією була Берестейська унія 1596 року, яка призвела до створення греко-католицької церкви. Це викликало багато суперечок серед українців.
Дякую, Тарасе. Це дійсно був складний і важливий період для української церкви. Сподіваюся, наші слухачі дізналися щось нове про історію України.
І я дякую, Оксано. Важливо пам'ятати нашу історію та розуміти, як вона вплинула на сучасне життя України.